Ой, ні ще рано думати про все, багато справ ще у моїй долі. Коли мене снігами занесе, тоді вже часу матиму доволі. А поки що ні просвідку, ні дня світ мене ловить, ловить доганя. Час пролітає з реактивним свистом, Жонглює будінь святістю і свинством. А я лечу, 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 лечу. лечу. Григорій Савич, тихо ще хочу. Минає день, минає день, минає день. А де ж мій сад, божественний писан? Он бачиш, хто сидить в тому саду. Невже я з ним розмову заведу? Невже я з'їм те яблуки гібрид, що навіть дух його мені набрид? Прикипіли ноги до постаменту хлібу торбі. Закаміння. Біда, каже Григорій Садочку. Він мене таки спіймав цей світ, це добре, хоч що на тому світі. Нічого якось відштовхнувся. Від поштаменту та йдемо. От ми йдемо, йдемо в з ним. Шепоча ліс жива і з кам'яним. Диви, дива, дивується трава, він кам'яний, а з і не жива. І тільки люди зморщили чоло. Не може бути, щоб таке було. Та їх давно вже хтось би зупинив, і тим часом ми проходимо серед них. Ніхто не смів зупинити нас. Тим часом ми проходимо він твердо ставить кам'яну стопу. Йдемо крізь ніч, крізь бурю у степу, крізь дощ і сніг, дебати і дебюти. Ми в тому, що нас не може бути.